Шановні трудівники села, працівники всіх галузей агропромислового комплексу Кам'янської територіальної громади, вітаємо вас з професійним святом Днем працівника сільського господарства, яке країна відзначає у складних воєнних умовах. Сьогодні Черкащина є центром по вирощуванню і виробництву сільськогосподарської продукції, завданням якого є забезпечення продовольчої безпеки країни. І незважаючи на примхи погоди, ракетні обстріли та виття сирен, аграрії щодня вели свій фронт у битву за врожай і змогли виростити та зібрати вагомий урожай сільськогосподарських культур. Певних успіхів досягнуто і в тваринницькій галузі. Вагомий внесок у загальну справу внесли трудівники і нашої Кам'янської громади. Тож сьогодні наш доземний уклін і щира подяка усім, хто зрощує зерно, творить добро на землі, селянським родинам, фермерам, керівникам і спеціалістам агропідприємств різних форм власності та господарювання, хто розумом і руками, серцем і душею в селі і в місті щодня долучається до важливих аграрних справ. Висловлюємо всім працівникам галузі глибоку шану і подяку. Твердо віримо, що попереду у хліборобів Кам'янщини і всієї України нові злети і здобутки. Впевнені, що аграрний комплекс буде серед тих галузей, які виведуть на шлях зростання всю вітчизняну економіку. Нехай же нива щедро колоситься, здоров'я міцніє, а ваші трудові успіхи примножуються. Добрих вам засівів, рясних сходів та щедрих ужинків!
Родися, наливайся сонцем, золоте зерно. Жито, пшениця та всяка пашниця, нехай колоситься людям на добро. Благословенна борозна, дощами теплими полита, о земле сонячна моя, вінчайся колосом і цвітом. Сійся, родися, зелено розлийся, наливайся сонцем, золоте зерно. Жито, пшениця та всяка пашниця, нехай колоситься людям на добро. До віку, земле молоді, та радість нам і нашим дітям, хвала людині трудовій, хвала рукам, що пахнуть хлібом. Сійся, родися, зелено розлийся, наливайся сонцем, золоте зерно. Гарного посіву!
Щедрого врожаю!
Від землі!
Від роси!
На щастя!
На здоров'я!
На віки вічні!
Дякуємо за хліб-сіль на столі.
Зі святом вас, дорогі хлібодари!